Бахмут може бути захоплений російськими окупантами найближчими днями, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За словами голови Північно-Атлантичного альянсу, Росія перекидає більше військ, більше сил і те, чого їй бракує в якості, вона намагається компенсувати кількістю. Також Столтенберг висловився, що падіння Бахмута на Донеччині, цитую, не відображатиме якийсь переламний момент війни. Це лише підкреслює те, що всі ми не повинні недооцінювати Росію. Ми маємо продовжувати надавати підтримку Україні, додав очільник НАТО. Нагадаємо, високопосадовці в українському уряді заявили, що наразі росіянам взяти в оточення Бахмут не вдасться. Оборона цього міста Донецької області – принципове питання для президента України та військового командування, і рішення утримувати Бахмут – їхня спільна позиція. В разі захоплення Бахмута росіяни матимуть відкритий шлях для захоплення ключових західних міст України на сході. Тож Зеленський відкинув можливість оточення міста. Окупувати Бахмут найманці Путіна прагнуть ще з листопада 2022 року. Бахмутський напрямок найзапекліший в Україні.